Всім привіт! Хочу вам показати свої покупки. Була у двох магазинах АТБ та Еко Маркет. АТБ скупилася на сто сорок сім гривень та Еко Маркет двісті шістдесят три гривні. Хліб сімнадцять п'ятдесят. Взяла ось таке згущене молоко за тридцять вісім п'ятдесят. В АТБ по акції зараз. чотири десять. Захотіла ще крабовий салат після Нового року. Тому купила ось такі крабові палички. двісті сорок грам, сорок гривень. До салату майонез п'ятнадцять гривень. Один з найдешевших. Ось такі цукерки взяла. Цукерки Конті із смаком капучино. сто п'ятдесят сім гривень за кілограм. Тут майже двісті грам. В екомаркеті взяла десять яєць. Десяток яєць мені вийшов на сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Дешевше, ніж в АТБ. В АТБ яйця по п'ять дев'яносто дев'ять поштучно. Ось таку кукурудзу взяла також по акції в екомаркеті. Коштує тридцять гривень. Морква також в екомаркеті двадцять три дев'яносто. Я до крабового салату додаю варену моркву. А ви з чим робите? Куряче філе купила в екомаркеті зараз по акції по сто двадцять п'ять гривень дев'яносто копійочок. Тут вісімсот грам на сто шість гривень. Зараз стараюся м'ясо купляти буквально потрошки. І гомілка по шістдесят сім дев'яносто, п'ятдесят вісім гривень. Також по акції. Ось такі покупочки. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня, вигідних покупок та мирного неба!